Дітей в Португалії люблять всі, навіть child free. Я вже вам розповідала, в якому шоці я ходила, коли всі знайомі, навіть ті, що child free, щиро вітали мене з вагітністю, цікавилися моїм станом. Потім вітали з народженням сина і досі кожного разу цікавляться, як в нього справи і як моє материнство в цілому. А коли ми приїжджаємо на Різдво на північ Португалії, де мешкає більшість родичів, то взагалі поринаємо в океан любові. З ним бавляться, дарують подарунки, та й таку кількість, що я взагалі про придбання іграшок не думаю. Співають з ними пісні, танцюють, і ввечері збирається черга з тих, хто хоче з ним погратися. І я знов пожалкувала, що ми живемо в Лісабоні, де якщо ми хочемо кудись піти разом з чоловіком без дитини, нам треба платити.